Будемо говорити з головою Ради громадського контролю НАБУ Марком Савчуком. Вітаємо вас, Марко. Ну, давайте почнемо з того, що визначимо, якого громадянства Ігор Валерійович Коломойський і чи це важливо взагалі для справи. Адже, ну, зразу скажу такий бекграунд. Напередодні, буквально вчора, Сергій Лещенко, народний депутат попереднього скликання, оприлюднив себе на Фейсбуці скрін документу, ну, я так розумію, що це підозра, яка вручена була позавчора Коломойському вранці, де вказано, що громадянин Ізраїлю та Кіпру, якщо не помиляюся, я не помиляюся. А сьогодні, ну вчора напередодні ЛБЮА, наші колеги оприлюднили відео з засідання, яке чомусь було закритим, де чітко суддя читає, коли вже рішення суду, громадянин України Ігор Коломойський. Тобто, якої країни він є громадянином і чи є це важливим взагалі для цієї справи? Прошу.
Да, в мене ті ж самі питання, що і у вас, <laughs> бо суддя чомусь сказав, що це громадянин України, а в підозрі, як оприлюднив Лещенко, там зазначене інше громадянство. Ну, наразі от є така колізія, ми не розуміємо, які деталі. Було б класно, якщо б якийсь державний чиновник, не нардеп минулого скликання, а якийсь державний чиновник сьогодні, який за це відповідає, який несе за це відповідальність, якщо він збреше, то він просто піде в відставку. Щоб цей чиновник вийшов і сказав, що господин Коломойський не має українського громадянства. Ось ми до сих пор, спустя там полгода, досі чекаємо цієї новини. Це, по-перше, що стосується громадянства Коломойського. А стосовно того, що громадянин іншої держави може бути переслідуваний правоохоронними органами України, це не є проблемою. А якщо людина в Україні порушує законодавство, звісно, що правоохоронні органи будуть заарештовувати цю людину, і вона буде мати судове засідання, йому будуть обирати варту і так далі, тому подобне. Тобто саме в цьому проблеми немає.
Проблем нема. Ну, нагадаю, що в липні минулого року ще з'явилася інформація, але вона була теж напівофіційна, про те, що президент власним указом позбавив громадянства Вадима Рабіновича, Геннадія Корбана і Ігоря Коломойського. Тоді Корбана, який тоді був керівником Ради оборони цілої Дніпропетровщини, не впустили в Україну на підставі начебто цієї інформації, але жодної офіційної тоді підтвердження цього факту не було, тому ми досі не знаємо, чи позбавили, чи не позбавили, і в якому статусі, в якому громадянстві перебуває Коломойський. Але деякі аналітики кажуть про те, що подібна таємничість у цього громадянства може бути пов'язана з імовірною екстрадицією Коломойського до, наприклад, Сполучених Штатів в разі запиту Сполучених Штатів, там є проти нього теж претензії кримінального штибу. Тобто, якщо він не буде громадянином України, а громадянином Ізраїлю, чи це може перешкодити екстрадиції, наприклад, його з України до США, якщо буде запит, звичайно?
Дивіться, якщо казати чесно, юридично, я навіть не знаю, <laughs> бо таких кейсів в нас ще не було, коли там громадянина іншої держави, який був олігархом, запитувала третя держава до екстрадиції. Але я думаю, що якщо застосовувати ситуацію на сьогодні, Штати є дуже великим партнером України, так тому якщо буде запит на екстрадицію від ФБР, я, ну, якщо чесно кажучи, я не бачу, як президент Зеленський зможе сказати «ні, ми його віддавати не будемо». Я просто не розумію, як це взагалі можливо, теоретично навіть.
Ну, давайте ще одне питання, одне по суті розглянемо. Багато претензій було до правоохоронців українських ще позавчора вранці, коли принесли цю підозру. Чому СБУ, а не НАБУ? На це запитання у вас є якась конкретна відповідь? Прошу.
Так, звісно. Ну, дивіться, <laughs> все, який правоохоронний орган дає підозру, це відповідно до статті Кримінального кодексу України, який вони йому вбачають. Той факт, що в НАБУ є справа на ПриватБанк, і там фігурує дійсно Коломойський, і так НАБУ працює над підозрою до Коломойського, не означає, що інші правоохоронні органи, СБУ та БЕБ, там БЕБ ще був, Бюро економічної безпеки, не мають права йому надавати підозру за іншими статтями Кримінального кодексу України. Тобто сам цей факт, що це інші правоохоронні органи дають підозру Коломойському, в самому факту, я б не сказав, що це є якась зрада.
Ну, питання в тому, я не про зраду, а взагалі, ну, далі конспірологія вже моя починається. СБУ більш контрольована структура Офісом президента, НАБУ менш контрольована, адже там конкурс, там західні наші партнери, контроль. І зразу у всіх, ну, конспірологія, що, напевно, хочуть цю справу зам'яти. Тоді розкажіть, будь ласка, ну це конспірологія, так? Сподіваюся. Розкажіть тоді по суті цих двох статей Кримінального кодексу, це шахрайство і відмивання, тобто легалізація грошей. Про що саме мова? Якраз там справа на суму півмільярда, трошки більше, 510 там плюс-мінус мільйонів гривень. Про що мова йдеться?
Про що мова йдеться, ми не знаємо, було закрите засідання, тому що саме казав прокурор в судовому засіданні, ми не знаємо. Але що я можу вам сказати, це те, що якщо ми побачимо активи, які контролював Коломойський, це Укрнафта, її вже націоналізували, в нього вже її нема. Та також Коломойський мав відношення до Айбокс-банку, який Національний банк ліквідував, та БЕБ відкрив провадження на керівників Айбокс банку. Це банк, на який відмивали гроші дуже багато людей, та ігорний бізнес також. І якщо подивитися на активи, які контролював Коломойський, всі великі активи, які в нього були, в нього їх вже немає. Тобто сам факт, що БЕБ та СБУ до нього мають ще одну підозру, Натомість тієї справи, який ще працює НАБУ, я б не сказав, що саме цей факт є конспірологічним.
Ну, наслідки оцього рішення щодо закриття оцього iBox банку ми бачимо всі, адже зараз, якщо ви щось кладете через iBox на будь-який рахунок, навіть на телефон, ви маєте підтверджувати, ну, своїм телефоном, вам надходить вхідний дзвінок і ви вводите останні 4 цифри, і таким чином відбувається ідентифікація особи, як я розумію. Ну, напевно, правильне рішення в плані боротьби з відмиванням грошей. Але чому засідання судове на прохання, я так розумію, адвокатів Коломойського відбувалося в закритому режимі? Невже там якісь питання розглядалися, які становлять національну безпеку чи небезпеку в умовах воєнного часу? Чому? Поясніть, бо якби засідання було б відкрите, у нас було б менше питань взагалі, ну, до прозорості процесу.
Це абсолютно гарне питання і правильне питання, воно повинно бути відкритим. І той факт, що воно закрите, ну, в нас є питання чому, в мене теж є питання чому, бо я не можу подивитися, що саме каже прокурор судді, а, звісно, не можу дати вам якісь нормальні коментарі, бо в нас ще немає деталей справи. Ну, що я можу сказати? Я сподіваюся, що там, типа, слідуючі засідання будуть відкриті. А так чи інше, через декілька днів ми будемо розуміти, що саме казав прокурор на тому засіданню. А в мене є ну, одна теорія, якщо так, чому так могло бути, це може той факт, що прокурор був не дуже гарно готовий до засідання, і вони таким чином просто закрили засідання. Але це просто моя теорія, я не маю на це ніяких доказів. В мене ті ж самі питання, що у вас, чому саме це було закрите засідання?
Ну, після цього закритого засідання адвокати Коломойського сказали, що заставу вносити не будуть, 510 мільйонів – це завелика сума, чекатимуть апеляцію. Сказали, що ми їдемо на Аскольдовий провулок, там СБУ, там СІЗО СБУ, там прекрасні умови. Я, правда, на щастя, там ще не був, я думаю, сподіваюся, і ви теж. Але це не Лук'янівське СІЗО, де по 80 людей в камері. Там, я думаю, в Ігоря Валерійовича персональна камера, телевізор, холодильник. Можливо, він навіть зараз нас бачить. Вітання Ігорю Валерійовичу, перепрошую, в Аскольдовому СІЗО СБУ. А що далі? Що буде в апеляції, як ви думаєте? Я так розумію, що апеляція буде вже ось, напевно, цього тижня. Чи вона буде в закритому режимі? І який буде, чи не буде зменшено рівень застави, суму застави? Прошу.
Дивіться, я не знаю, ну, тому подивимося на саме засідання, але ви ще повинні зрозуміти, що по Коломойському, певно, я так думаю, є ще провадження, тобто є ще епізоди. По кожному з цих епізодів йому можуть окремо давати запобіжний захід. Тобто, може, це така теорія, може, адвокати не захотіли сплачувати заставу зараз, бо вони не знають, якою буде фінальна сума застави на Коломойського. Тобто вони щось зараз внесуть, а через там тиждень йому дадуть іншу підозру і ще півмільярда гривень буде застава. Тобто вони чекають, як буде розвиватися.
Тобто ви натякаєте на те, що такий маленький Аль Капоне, якого взяли за несплату податків, а далі накручували вже інші злочини.
Ну, ми подивимося.
Тут теж може бути подібна ситуація, так?
Да, може. Да, конечно.
Ну, тоді щодо розміру застави ви сказали, він взагалі співпадає, от як ви думаєте, зі збитками, які міг нанести Ігор Коломойський українській державі?
Дивіться, ми ж не знаємо, що це саме за справа, розумієте? Великі справи зазвичай мають декілька епізодів. І це якось окремі правопорушення.
Бо пам'ятаємо справу ПриватБанку, здається, тоді держава заплатила от за цю діру, яка утворилася в банку, 5 мільярдів з половиною доларів, не гривень. Якщо перевести зараз на людські гроші, на 37,5, то вийде, я навіть не можу скалькулювати, яка сума.
Дуже-дуже велика, більше 155 мільярдів гривень. Але, ще раз, це не справа ПриватБанку. Наскільки я знаю, вона не пов'язана з ПриватБанком. Це, я думаю, так.
Швидше Укрнафта, але ми не знаємо, чи це справді Укрнафта.
Так точно. І ми не знаємо, чи це всі епізоди, чи будуть ще. Тому коментувати згідно з кількістю його епізоду, чи справедлива це застава, чи ні, це не зовсім чемно, бо ми повинні побачити, що ще є у правоохоронних органів для того, щоб це казати.
Добре, Марко, тоді давайте поговоримо і про епізоди. Я просто знаю, що буквально цього тижня в судах українських в різної юрисдикції будуть розглядатися кілька справ. Не лише апеляція по Коломойському на позавчорашнє рішення, але й справа по приватизації ПриватБанку, яку Коломойський з Боголюбовим досі оскаржують в судах. Потім справа про стосунок ПриватБанку та Нікопольського заводу феросплавів. Коломойський доводить, що вже виплатив завод весь борг банку, ну, позику, а банк каже, що ні. І третя справа – це по столичному готелю «Мир». Там теж невеличка, на якісь там півмільярда, здається, гривень, якісь там копійки. Але тим не менш, там, здається, така сума, і вони теж оскаржують цю позику, здається, теж від ПриватБанку. Коломойський і там ще якийсь партнер. Оці справи якось, взагалі, ми про них якось не говоримо. Розкажіть про подробиці, що це за справи, можна озвучити?
Ну, дивіться, напроти ПриватБанку, вокруг ПриватБанку дуже-дуже багато юридичних спорів між бившими акціонерами, тобто Боголюбовим та Коломойським, та його партнерами, там дофігіща різних офшорок, які наразі судяться з ПриватБанку щодо стосування контролю за активами, які є. Ці суди фактично були ініційовані з самого початку націоналізації банку, і вони ще досі розглядаються. Тобто майже 5 років, ми вже більше навіть, розглядаємо різні спори вокруг ПриватБанку та Ігорю Коломойському. Якщо казати відверто, я думаю, що той факт, що йому дали підозру, той факт, що в нього є суд в Лондоні, який він майже програв, ми чекаємо на фінальне рішення, але, ну, 99.9%, що він його програє, цей суд, та кримінальне провадження ФБР проти Коломойського в Штатах. Мені складно якось уявити, що суди в Україні почнуть виносити рішення на користь Коломойського та Боголюбова в такий час.
Ну, цікава ще реакція офіційної влади української на цю справу, на це рішення, на заставу, на підозру. Український президент, це вчора, здається, було, сказав, що так, як раніше, вже не буде. Хто вкрав, той сяде, бандитам тюрми, ну це я вже пам'ятаю. Але дивіться, ну ніби правильно, я підтримую, да, правильна заява, правильне рішення, але з формальної точки зору, чи не є це, ну, певним впливом чи тиском на українські суди, які і на слідчих, які будуть розглядати цю справу? Ну, не слідчі, вже в суді вона розглядається. Прошу.
Це гарне питання. У мене питання до президента, чому раніше не можна було так, <laughs> чому саме зараз? А той факт, що він так каже, ну, ви знаєте, я не можу казати за президента. Я не знаю, чому він не хотів боротися з корупцією нормально з 2019 року, чому саме зараз. А чи вплине це якось на суддів? Ви розумієте, Коломойський настільки токсична людина, що я не знаю, як можна ще впливати на суддів для того, щоб судді бачили, що треба робити.
Ну, ви бачите, ви кажете, що токсична людина, але в цієї людини є величезний медіахолдинг, в який входять кілька каналів, інтернет-ресурси, цифрові ресурси. І цей медіахолдинг є частиною великого військового інформаційного марафону. Що буде зараз із цим холдингом, на вашу думку, із цією кількістю людей? Просто в мене на пам'яті інший український олігарх, ну, хтось називає його не менш токсичним, так, якого звати іншим ім'ям, на ім'я Рінат, який просто в якийсь момент відмовився від свого медіахолдингу, сказав, все, всі вільні, до побачення, закриваємо свій медіабізнес, оскільки є закон про олігархів, я не хочу входити до цього реєстру, ну і до побачення. Зараз не може повторитися аналогічна ситуація, на вашу думку?
Ну, в період воєнного часу ми повинні розуміти, що інформаційну політику контролює влада, тобто Офіс президента наразі фактично, ну, він не є власник телеканалів, але він може їм казати, що робити, як що знімати, бо в країні йде війна і в нас повинна якась бути лінія інформаційна в Україні. Але це гарне питання. Ну, ми подивимося, що зараз буде. Може, 1+1 вдруг побачить там корупцію Коломойського, я не знаю. Вот.
Ну, я поясню, що я знаю. Ну, що кожного раз на тиждень, ну, раніше так було, перший рік війни, можливо, зараз інакше. Приїжджали представники кожного телеканалу, там в офіс до міністра, якого вже звільнили, інформаційної політики. І вони проводили нараду, що ми висвітлюємо цього тижня, якісь наголоси ставимо, акценти і все інше. Ну і зараз мені цікаво просто, як там до нинішнього міністра, якого ще не призначили ВО, там Ростислав Карандєєв чи буде хтось інший, приїжджатиме представник з каналів Коломойського, і там він буде: а тепер ми справу вашого власника висвітлюємо ось під таким кутом або під таким кутом. От мені складно уявити подібну ситуацію.
Мені теж. Але я не інформаційний аналітик, я не знаю, що буде зараз відбуватися з 1+1. Мені самому цікаво це побачити. Але ми повинні зрозуміти, що якщо буде якась критична ситуація, то таким чи іншим способом інформаційну політику в країні контролює президент та Офіс президента. Тому як вони скажуть, так 1+1 і буду робити.
Ну, будемо сподіватися, що це буде об'єктивна інформаційна політика, я сподіваюся. Дивіться, ще на завершення хотів вас запитатися, ми торкнулися реєстру олігархів. А що взагалі у нас, коли у нас був ухвалений закон задовго до війни, що у нас з реєстром олігархів і хто до нього потрапив чи не потрапив?
О, гарне питання.
Анонсували, що там ледь не 300 людей до нього можуть потрапити.
Якщо я правильно пам'ятаю, це був хтось з замов Єрмака.
Ні, здається, це Олексій Данилов був, якщо я не помиляюся.
О, точно, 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 да.
Секретар РНБО.
Секретар НБО, да, він сказав, що наразі не на часі цей реєстр олігархів, бо там типу війна, всі діла. Ось, і нащо було вводити реєстр олігархів, щоб потім сказати, що застосування його є не на часі, це дуже гарне питання до Данілова, і де, в принципі, питання до Данілова, що там з олігархами в Україні, пан Данілов.